Вітаю, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні ми продовжуємо проходити Combat Mission Shock Force 2, карта під назвою A Patch of Dirt. У нас під командуванням знаходиться один розвідвзвод армії США, і вони рухаються на Бредлі М3А3. Це не версії ODS, більш новіші. В 2008 році це були одні з самих новітніх, самих нових Бредлі. Бачите, в них є тепловізори високої якості. Стандартний ТОВ 2А і також гармата Bushmaster 25-мм. Але що цікаво, тут в нас є така річ, як М7А3 Bradley Fist, який має надпотужний лазер і може наводити артилерію, літаки, керовані ракети на велику дистанцію більше 30 кілометрів. Бачите, він не має ніякого ні джавелінів, нічого, тільки гармата Bushmaster. Таких в армії на 2008 рік було десь штук 5, не більше, зараз їх штук 30, і деяку частину вони, до речі, і нам передають. Яке наше завдання? Наше завдання взяти під контроль Анджеріт, оце село. Ми не знаємо, що тут в них є, можливо, якась піхота, але єдине, що ми знаємо, розвідка нам доклала те, що нам назустріч йде приблизно рота танків з 9-ї танкової армії Сирії, з 9-ї танкової дивізії сирійської. І для початку ми повинні тут налаштувати оборону. Для цього я задію джавеліни, щоб знищити ворожі танки, і ми постараємося підійти і заштурмувати місто напряму, ну або селище напряму. В нас є також два А10 Thunderbolt, які мають 227-кілограмові бомби і маверики протитанкові. Ну, вони би мали би нам допомогти справитися з ворожими танками.
Stand by for fast air engagement.
Є у нас хамві, але вони будуть в резерві знаходитись. Звуки тривоги в грі. Так. Не знаю, наскільки швидко вони приїдуть, ворожі танки, але потрібно бути обережнішими. Поставимо сюди розвідників, щоб вони могли бачити ворога. Вже з 30-мм гармат працює А10 Thunderbolt. Попадання в машину з 227-кілограмової бомби керованої.
Target. Guns are dry.
Так, і ми бачимо перший танк. Він відступає.
Так, нам не потрібно відступати. Тепер наш Бредлі з товом замітив ворожий танк. Попадання в танк, і там вибух боєкомплекту відбувся. Прямо під башню залетіло. Ну і все. Тут ми справилися з ним. Ми ще бачимо дим звідси йде. Ще один танк їде. Його бачить Бредлі. Тут же Джавелін здійснив вистріл. Попадання Т-72 Сирійської арабської армії знищений. Т-72АВ. По динамічному захисту можна зрозуміти. Тут прилітає в нас Thunderbolt. Б'є вже по крупу танка. Не знаю, хватає нам товів. Зараз, мабуть, на перезарядку попробують відійти наші Бредлі. Ще бачимо один танк. Ну тут, я думаю, справиться Джавелін з ним. А от і бачимо ще один танк. І ще один танк. Рухається вперед, але вже з лівого флангу ми починаємо наносити удари з товів. Скоро, по ідеї, мають панікувати і оці танки. Попадання. Танк. Не думаю, що це Thunderbolt. І ще одне попадання в танк. Це тов був. Динамічний захист не спас. Динамічний захист приблизно забирає 280 мм проти кумулятиву. Ох. Після такого вибуху навіть тут танку заставить переживати.
Виліт Джавеліна, ракета попала прямо в башню. Все. Рота танків практично знищена. От що можна сказати, коли ти використовуєш високоточну зброю. Все, також ми розстріляли танкістів. Тепер на лівому фланзі нехай солдати заходять всередину, в десант. І будемо йти вперед. Можна трішки вперед висунути оцей Бредлі. І тепер акуратно будемо підходити. Ми ще бачимо якісь там танки, які ми не підбили. Там точно є ще два танки. Якщо ми бачимо, ну, в принципі, якісь силуети, значить, це літак міг замітити.
5, 2 miles out. Target verified. Preparing for gun run.
От gun run говорять на 10-му. Що зараз будуть здійснювати. Так, треба буде, головне, акуратніше працювати. Так, скільки тут танків? 3. 3, 3, 2. Скоріш за все, має бути ще два танки. Тобто три танки. Три взвода по 3. От, ми бачимо когось. Бачимо один з танків. Промах. Ну і тут тов прилетів йому. До речі, ще живий. А отут вже все. Два попадання ТОВ привело до того, що він був знищений. Не дивно, чому перше попадання ТОВу було. Ну, він, в принципі, його витримав, тому що башня, саме тверде місце, крім того, була захищена динамічним захистом. Доволі вдало. Під кутом. І ще один вибух. Не знаю, звідки це прилетіло. Скоріш за все, це якраз була бомба керована. Тому що дуже гарно попало. Два танки, ну ще би мав бути один, ну по ідеї. Хіба що якщо тут рота не повна, ну тобто командування роти не повне. Ну, от бачите, ми ще два танка приблизно можемо очікувати тут.
Все, відходимо. Нехай повертається літак. Заходимо всередину. От не знати тільки, звідки ворог буде працювати. А от і ворог працює з РПГ. Заходимо всередину. Десантуємося. Так, хтось веде вогонь по нам. Ми бачимо попадання, два поранених у нас. Так. Не можемо вести вогонь. Попадання в будинок. Також тут попадання в будівлю. І беремо, напевне, легку атаку зробимо. Ми вибили, добре, що кулемет вибили. Попробуємо відновити наших солдатів. Засаду дуже гарно вони зробили. Нам потрібне прикриття. Так, тут також ми поки що забираємо нашого солдата. Ну і потрібно якось бігти. Знищили ворожого солдата. Тут ще було якесь попадання, але ми повинні наразі діяти.
Так, все, зайняли перші доми. Тут було попадання. Ми це витримали, як бачите. Я навіть не знаю, що було попадання. Я би дуже здивувався, якби було б РПГ. Давайте ще нанесемо удар. Так само можна по мечеті нанести удар. Так. І пробуємо штурмувати. Будемо думати зараз. Тут у нас лідер. Лідер поранений, лідер групи. Ага, тут ми на зарядці тою знаходимося зараз. Будемо чекати. Я би цю групу підніс, але вона, в принципі, мені нічим не допоможе. В неї тільки кулемети. Допомоги вона не має. Ну, в принципі, там що, по дві людини. Ніякої там важкого озброєння вона не має, в принципі. Давайте перший поверх попробуємо бити. Все, знищили. Не набрали достатню кількість очок ворожі солдати. Ми втратили одного загиблим, одного раненим, і це все було на початку, коли солдати ворожі здійснили засаду на нас. Ну, в принципі, по-інакшому не могло бути. Я старався діяти максимально акуратно, ми тільки десантувалися, наші прилягли, і зівсюди почався ураганний вогонь по нам вестися з снайперських гвинтівок. В них один поранений, 42 убито. Ну, самі розумієте, коли по тобі стріляє 25-мм бушмастер, ну, шансів практично нема. І також 10 танків знищено. Хоча б мало бути 11 танків. Ну, я думаю, там замісника командира роти не було. От, як ми бачимо, велика кількість солдатів ще лишилася жива, але це означає, що, ну, бачите, тут були попадання, і, скоріш за все, вони би загинули. Так, а з чого вони стріляли? З чого вони вели вогонь? Я думаю, якогось гранатомета одноразового, тому що вони не пробили. Вони не пробили Бредлі, і я думав, Бредлі буде знищений. Я як побачив попадання, думаю, або водій загинув, або ще щось таке сталося, ну, катастрофічне. Ну, але поки що все нормально, ми зайшли дуже швидко і знищили ворога. А давайте подивимося, що в нас було знищено.
Був знищений один Т-72АВ, Main Battle Tank, і 4 солдати за допомогою А-10. Я думаю, 3 солдати було знищено в танку, і тут вже гармата спрацювала. Тут 3 танки Т-72АВ були знищені цим Бредлі. 2 танки були знищені Джевеліном. А тут ми подивимося, 5 солдатів було знищено, 7 солдатів і 1 танк. Тут також танк 1 і 7 солдатів. Піхота, 2 танка знищила Джевеліном, і тут нікого не знищили. Як бачите, дуже грозна зброя. Дуже грізна зброя Джевеліни. Попадань велика кількість. Ми тільки один раз з товом промахнулися, і це було отут. Якщо не помиляюсь. Тут Джевелін, ні, тут ТОВ спрацював, а тут десь Джевелін спрацював. Я не пам'ятаю де. Тут, здається, якраз і прилетів літак. Тому що вибух дуже вагомий. Також не спасають ДЗ. ДЗ дуже гарно підходить проти легких гранатометів там. І якщо бити з РПГ отак іменно, то ДЗ спасе. Но танк — це дуже броньована річ на полі бою. Що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім па-па.